Квести, подкасти, тренінги, фотовиставка. У Житомирі обрали вісім проєктів, на реалізацію яких молодь отримує гранти від міста.
Управління молоді і спорту щорічно проводить такий конкурс серед молодих людей. Ми його називаємо грант для обдарованої молоді. Раніше це був грант міського голови, ми його трошечки модифікували. Зараз цей грант може отримати будь-яка молода особа віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, яка подасть свій проект, свою ідею і зможе її захистити перед експертною радою. Минулого року ми з зрозумілих причин пропустили цю подію, але цього року вирішили відновити. Ми мали невеликий бюджет, це сто п'ятдесят тисяч гривень, минулі роки він був трішечки більший. Але ці сто п'ятдесят тисяч гривень ми розділили між усіма, хто набрав найбільшу кількість балів.
Загалом було п'ятнадцять претендентів різної вікової категорії, які боролися за свої проєкти.
Наймолодша учасниця мала п'ятнадцять років. До речі, вона так само серед переможець. Ну, а найстаршій учасниці тридцять п'ять років, тобто той ліміт, який ми дозволяємо по віковому цензу. Основна мета проєктів була це проєкти для молоді, які залучатимуть молодь громади. Це відкриті проєкти, до яких може долучитися будь-хто на якихось відкритих майданчиках, або ті проєкти, які зачіпають якісь важливі теми сьогодення. Проекти були дуже різні, від майстер-класів, занять для дітей, там, курсів з флористики до підкастів, питань медіаграмотності, тренінгів з приводу там, стресостійкості і так далі.
Найбільшу суму в розмірі тридцять п'ять тисяч гривень отримав проєкт з подкастами Юлії Оріховської «Викинь це».
Це цикл програм, у якому ми будемо розбирати, як радянська пропаганда, радянське запрограмування впливало на людей і найголовніше, як це передавалося з покоління в покоління. І те, що дійшло до сучасної молоді, яка вже народилася в незалежній Україні.
Ідея про створення такого проєкту виникла більш ніж півроку тому, зізнається дівчина. Юлія каже, це своєрідна боротьба за свідомість українців, яка є не менш важливою, ніж боротьба за територію.
Це зараз особливо важливо, тому що в нас йде, окрім збройної війни з Росією, то ми ще й воюємо за голови людей, тому що радянська пропаганда, російська пропаганда, вона досить сильно впливала роками, я б навіть сказала, століттями на українців, і нам зараз дуже важливо це все викорінювати і будувати е, свою країну, е, критичне мислення вибудовувати, тому це абсолютно актуально зараз.
Цикл подкастів складатиметься з десяти серій і виходитиме в Ютуб на каналі «А як?».
У мене є команда, це команда АЯК, це люди-професіонали своєї справи, вони дуже горять ці, цією справою, вони налаштовані на роботу, це серйозна робота, у нас вже прописані всі теми десяти випусків, ми вже все розклали, по гра... у нас є графік зйомок, графік виходів, тому все дуже серйозно. І Е, Сподіваємося, що в нас все вийде. Підписуйтесь е, на АЯК, дивіться. Е, Вже зовсім скоро буде дуже цікаво, я сподіваюся.
Ще одним із переможців став житомирський фотохудожник Максим Вознюк, який виграв двадцять три тисячі гривень на реалізацію соціально-мистецького фотопроєкту «Один день із життя сімей В П О».
Це буде виставка, яка буде присвячена е, переселенцям. Е, Там буде тридцять фотографій, е, буде три сім'ї, е, буде багатодітна сім'я, е, звичайна сім'я, мама з дитиною та юнак. І я хочу цими фото якби показати їх, їхнє життя в нашому місті. І я хочу їм допомогти адаптуватися і допомогти е, знайти нові знайомства, щоб бути, відчувати себе добре в нашому місті.
Фотографією Максим займається понад чотири роки. Хлопець зізнається, це для нього особливий ритуал, який здатний зафіксувати моменти з життя такими, якими вони є. Тож Максим вже точно знає, як побудує свою розповідь про людей.
Це буде багато фотографій, це буде студійне фото, е, і е, фото з їх домівок, і як вони проводять е, своє дозвілля. Е, ну, я все зачеплю. В березні я планую фотографувати, в квітні друк фотографій, а в травні вже буде монтаж виставки. Вона буде проходити в Домі української культури, куди зможуть прийти всі охочі і побачити ці фотографії.
Начальниця управління культури, молоді та спорту Ірина Ковальчук каже, раді, що молодь активізувалася і обіцяють допомагати із реалізацією проєктів.
Будемо планувати зустріч з переможцями, яких проінструктуємо, як працювати з управлінням, але намагаємося всі бюрократичні процеси взяти на себе.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.